Вітаємо! У цьому відео ми покажемо, як заповнити річну податкову декларацію на прикладі нашої клієнтки, яка працює на прибиранні як Auto-Entrepreneur. Декларацію будемо робити онлайн на сайті податкової. Річна податкова декларація стосується всіх резидентів Франції. Її подають щороку з квітня по червень, і вона охоплює всі доходи сім'ї за минулий рік від зарплати, підприємницької діяльності, оренди квартир чи інших джерел. Декларація доволі об'ємна і може включати багато різних випадків. Тож, якщо у вас складна ситуація чи багато джерел доходів, радимо звернутися до консультанта. А ми сьогодні розберемо приклад жінки, яка має дохід від прибирання через ЧЕЗУ, дохід від діяльності як мікропідприємець, а ще їй потрібно задекларувати переїзд, тобто déménagement в минулому році. Щоб подати декларацію онлайн, вам потрібен податковий номер. Його видають після самої першої декларації доходів, яка в свою чергу подається в паперовому вигляді. Отже, щоб зробити онлайн-декларацію, перейдіть на сайт податкової impôt.gouv.fr. Далі оберіть розділ Connexion à l'espace personnel. Введіть свій податковий номер, його можна знайти на вашому Avis d'imposition за минулий рік. Натисніть Continuer. У наступному вікні введіть пароль від вашого аккаунту і натисніть Se connecter. На головній сторінці знайдіть кнопку Accéder à la déclaration en ligne і натисніть Continuer. Отже, ми почали річну податкову декларацію. Вона складається з п'яти основних етапів. На першому етапі вам показують загальну інформацію про процес. Просто натисніть Suivant. На другому етапі потрібно підтвердити вашу особисту інформацію та повідомити про переїзд, якщо він був. У нашому прикладі клієнтка переїхала минулого року, тому я ставлю галочку навпроти відповідного поля. Далі заповнюю, чи переїзд був у Франції, чи за кордоном, і вказую нову адресу проживання. Після заповнення всіх полів натисніть Suivant. Якщо ви не переїжджали, цього поля у вас швидше за все не буде. Просто переходіть далі. У наступному вікні, якщо ви подаєте декларацію для себе, просто пропустіть його і натисніть Continuer. Далі вікно про сімейний стан. Тут повідомляйте про зміни – шлюб, народження дітей, усиновлення чи людей на вашому утриманні. Якщо змін немає, просто натисніть Suivant.
Після цього з'явиться повідомлення, що декларація частково передзаповнена даними, які є в розпорядженні податкової. Нас просять перевірити цю інформацію і за потреби внести зміни. Натисніть ОК. Переходимо до третього етапу – власне декларації доходів. На цій сторінці оберіть джерела доходу, які хочете задекларувати. Якщо ви отримуєте зарплату, оберіть пункт «Salarié». Для мікропідприємців є кілька варіантів. Якщо ви використовуєте опцію Versement libératoire, оберіть цей пункт зі списку в наступному вікні. Вкажіть суму доходу за минулий рік у відповідному полі. Якщо у вас нема такої опції, оберіть Revenus industriels et commerciaux professionnels, якщо ви зареєстровані в палаті ремесників або комерційній палаті, або Revenus non commerciaux professionnels, якщо працюєте в категорії ліберальних професій. Щоб точно знати, що обрати, перевірте ваші щоквартальні декларації в URSSAF. В них зазначено, в якому розділі ви декларували свої доходи. Також у вашій декларації URSSAF зазначено, чи ви використовуєте опцію Versement libératoire. У нашому прикладі клієнтка отримає невелику заробітну плату від прибирання в офісі, а також від частних клієнтів через CESU. А основний її заробіток вона отримує від прибирання в якості приватного підприємця, тобто Auto-Entrepreneur. Отже, з нашого списку Revenus обираємо відповідні пункти і внизу сторінки тиснемо Suivant. На наступній сторінці дохід від зарплати, отриманий від роботодавця, вказуєте в полі Traitement et salaire connu. До прикладу, в нашому випадку це поле вже заповнене податковою та становить 1970 євро. Якщо у вас є дохід від приватних клієнтів через CESU, тоді вказуйте його у розділі Revenus des salariés des particuliers employeurs. Уважно перевірте суми з ваших fiches de paie. До прикладу, у нашому випадку заробітна плата за рік становить 6924 євро. Якщо щось не збігається, натисніть на іконку олівця і внесіть зміни. Якщо все правильно, натисніть Suivant.
На наступній сторінці в розділі Revenus et plus-values des professions non salariées вкажіть суму, яку ви декларували в URSSAF за весь минулий рік. Для цього підбийте підсумок із ваших квартальних або місячних декларацій. Підсумки потрібно рахувати окремо для комерційної, ремісничої та ліберальної діяльності. Далі введіть ці суми у відповідні поля. Для комерційної у поле Vente de marchandises, для ремісничої у поле Prestation de services. Якщо ви відкрили мікропідприємство в минулому році, тоді в полі Durée de l'exercice вкажіть, скільки місяців тривала ваша діяльність. Якщо у вас є дохід від ліберальної діяльності, тоді на наступній сторінці під назвою Revenus non commerciaux professionnels введіть суму отриманого доходу у поле Revenu imposable. У нашому випадку клієнтка декларує лише ремісничий дохід. Тому я ввожу суму 27 088 євро в поле Prestation de services. На наступній сторінці Identification de l'entrepreneur вкажіть адресу, де зареєстроване ваше мікропідприємство. Заповніть поля і натисніть Suivant. Важливо! До уваги мікропідприємців! На наступній сторінці під назвою Prélèvements sociaux просять вказати дохід за минулий рік, з якого не сплачені соціальні внески в URSSAF. Це рідкісні випадки. В жодному разі не вказуйте тут суму, яку ви вже задекларували раніше на попередній сторінці. Зазвичай це поле залишається порожнім, просто натисніть Suivant. З декларацією доходів закінчено. Переходимо до вікна Charges. Витрати, які дають право на податкові пільги. Ось кілька прикладів. Витрати на няню чи догляд за дітьми до 6 років, пожертви на благодійність, витрати на енергоефективність домівки, наприклад, утеплення чи встановлення сонячних панелей, аліменти, внески до профспілок. Щоб дізнатися більше, натисніть на кнопку Notice – Довідка. Її можна перекласти через перекладач, щоб перевірити, на які пільги ви маєте право. Заповніть потрібні поля і натисніть Suivant.
На сторінці Acompte fiscal можуть відображатися суми авансових платежів податку на прибуток, які ви сплачували минулого року. Ці дані є на вашій fiche de paie. Перевірте інформацію і натисніть Suivant. На наступній сторінці з'явиться попередній підсумок податку на дохід. Внизу сторінки натисніть на Signer ma déclaration. Далі можна завантажити ваш avis d'imposition. На цьому декларація завершена. Ви можете вийти з кабінету. Компанія SAPOF дякує за перегляд. Якщо вам буде потрібна допомога, щоб стати мікропідприємцем або супровід вашої діяльності, звертайтеся до нас на сайті sapof.fr. До зустрічі!